Доброго дня! Сьогодні декілька слів про моє улюблене, одне з улюблених місць Святого Письма. Це, ну, на російській мові це звучить так: «Твердая пища, она свойственна людям совершенным, у которых чувства навыкам научены для развлечения добра и зла». Цей вірш, це місце Святого Письма, воно грає у проповіді пастора Салтаненка. Називається проповідь так цікаво, чи страуси, чи пророки. Розмова йдеться про те, що віруюча людина, вона може заявляти про те, що вона вірить, але при якихось складнощах вона ховається. І трактування однієї історії з Євангелія мені дуже сподобалося з цієї проповіді пастора. Це спасіння жінки, яку приволокли для того, щоб звинуватити у тому, що вона переспала з чоловіком, і закликаючи до страти, вони починають спокушати Ісуса до реакції, до відповіді. І що робить Ісус Господь? Він, дивлячись на них, оглядає, і він не ховається і спасає жінку. Він не виправдовує гріх, він звинувачує гріх, в чому він потім так і говорить до жінки. Він каже: йди, але більше не гріши. Але в обставинах смертельної небезпеки він говорить таку фразу, яка зупиняє агресію, зупиняє звинувачення, заставляє чоловіків, ну, натовп тримав каміння в руці. Він зупиняє цю шквал ненависті, агресії. Він каже, хто без гріха, кинь в неї каміння. Бачити душу, бачити гріх і могти розділити, викликавши покаяння. Як мені подобається мій Ісус.
спасти. Багато чоловіків, які покаялися, викинувши це каміння. Душа, яка вже очікувала смерті, спаслася. І от мати розподіл добра і зла, бачити душу, яка хоче спасіння, не має змоги, без Ісуса нема змоги пройти цим шляхом. І пізнавши Ісуса, йому служити, полишивши гріх. Клас. Амінь.